Сьогодні садимо картоплю. День гарний, поле велике. Після озими пшениці садимо картоплю. Тут уже... Володя, а скільки років, як ми тут не садили? Та?
Тут ми не садили ніколи.
М... Зовсім. Да, тут все время садимо, сіємо. А це...
Ми як прибрали пусти, тут бур'яни були. Гарбузи перший рік, а потім посіяли
А, ну да, да. Тут були гарбузи, тоді посіяли пшеницю, і... а це в кінці города, там гектар Володя одміряв, сою посіємо, ще не сіяли. А тут, де була пшениця, садимо картоплю. Першу ми картоплю садимо гренада. Земля така, і є й соломка, ну нічого, це перегній буде. Вон Володя сіє
пробу.
бурячок. Відділяє, тоді бризкать хорошо картоплю, да, Володь?
Да.
Настрій гарний. <laughs> Да, Володь?
Потім дзвоники не в ядах. Як...
Тоді, каже, хорошо бризкать. А гренада дуже добра картопля. Нам вона подобається, вона дуже добра. І мундірка, і розварюється, і так її почистить цілу, і м'ята добра. Ну, картопля, вважаю, ідеальна. Оце гренада. Але багатенько ялової. Це хороше. Ось, бачите, ключки такі гарні, товстенькі, гарні ключки, але є й ялові картоплинки. Зараз покажу. Ось, о, дивіться. Оце ялова така. То ми її відкидаємо, піде поросятам. Чи курям комусь зваримо. А так, отакі, бачите, ключки товсті, гарні. Це ми вже скільки полосок посадили? Не считав? От від краю сюди це ми посадили, сонце таке. Той он загортач Володін і риє, і загортає. Ні, то загортач, а де рить? А, ось. О. <laughs> Я перепутала. Ось о, плуг такий. Я кажу, рало. Бачите, отаке рало. Отак Володя риє.
А Люда потім розкидає картоплю.
Не розкидає, а вкидає. <laughs> Люда потім укидає. Зараз сюди. Та, а, Володя он тачку мені завіз. Я б не носю ящики, а так укидаю. Не нахиляюся, прямо з тачки. І оце ми, звісно, соломки багатенько. Ну, нічого. Нічого, волога хватає, город культивірували.
І ось я кидаю отаку. Зараз. Не бачу сонце, нічого не бачу. Отак кидаю ближче, далі, не нахиляюся. Володя каже, не нахиляйся, нехай буде. Де густіше, де рідше. Ну, стараюся так, щоб о, на такій приблизно відстані воно скотилось, нехай там і буде. Ні, це вже поправлю, бо три в кучку, це недобре. О. І отак ми садимо. Зараз діну рукавички і вперед. А Володя ото так риє, а другий у нас такий самий, тільки причеплені лопасті такі, загортаємо картоплю. Одним риємо, одним загортаємо. Бурячок сіємо протравлений. Володя його протравив. Такий буряк. Центавр, центавр, да? Буряк ми сіємо. Центавр. Ну ось так, все, показала вам. Почали із гренади. Першу садимо гренаду, а потім будемо далі садити другі сорти. Сортів багато. Все цвіте. Кажуть, коли терен цвіте, треба садити. Дивлюсь, Володя, що під лісом не дуже видно, щоб цвів терен. Тільки роз...
Коло баби Вальки не видно.
Тут терен хіба?
А що ж?
Да. Але вже потрошку цвіте. Цвіте все. У нас абрикоса, ну така гарнюня, як наречена стоїть. Рожева така. Гарна. Ну все. Там у нас цибулю посадили, моркву і часник. А тут будемо прибирати оці кучі. Тут посадимо баштан. Да, Володь? Посадимо тут кавуни й дині, мабуть. Ну ось так, все. Володя трудиться, а я стою, розмовляю. А земелька волога, хороша. Після культивації не так важко тягнути царало. Це Володя каже.
Та Люда каже.
А ти не кажеш так?
Ну, легше, ніж в прошлому році.
Що?
У прошлому році ми не культивували.
І було дуже важко. Бачите, земелька мокра. Ну, не така мокра, ну волога.
Хорош.
Хороша якраз.
Я дивлюсь, що ти в цьому році ширше борозди робиш, да?
Ні.
Ні? Так само?
О, там воно просто промазало. Отаку.
А, понятно. Що ти чистиш? Але не так забивається, як прошлий год.
Ну, да.
Ну все, все, показала, буду робити, бо потім буде казати, що й сам посадив картоплю.
І сам буде їсти.
<laughs> Який ти розумний. Та ні, наче ширше ти риєш. Так, все. Все. Ми вже десять ящиків посадили. А це ще ти скільки вивіз? Два?
Шість.
Шість. Але ще є. Це гренода. Але ще є.
Ще тринадцять я.
Гренади?
Там, під навіс.
А потім у нас, та в нас різні сорти. І солоха, і червона одна, і друга червона, і лабадія, слов'янка, забава.
Лабаді. Слов'янка. І лугова, або, як ми кажемо, куліба.
А, ну да, лугова. Так що є що садити. Тимко, й ти прийшов допомогти нам. То Димок був, а це прийшов Тимко. А Димка входили в хату, пили каву і забулися Димка. Там він і залишився. Кліщі вже появилися. Треба подивитися, обдивитися котиків хорошо. Ну ось так, все. Показала вам, як ми садимо гренаду.